Служба безпеки України задокументувала діяльність мешканця Херсона, який після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України добровільно пішов на співпрацю з окупаційною владою та здійснював підривну діяльність проти України. А після звільнення територій подався навтьоки і тепер переховується на окупованих територіях.
Раніше фігурант тривалий час працював у структурі житлово-комунального господарства міста, навіть очолював комунальну установу – інспекцію житлово-комунального господарства Херсонської міської ради. Але після захоплення регіону російськими військами він дуже швидко перевзувся, пропонуючи свої послуги новим господарям. Лояльність окупанти оцінили і призначили зрадника начальником відділу технагляду управління Ж К Г фейкової військово-цивільної адміністрації міста Херсона. На своїй посаді він допомагав запроваджувати російське законодавство і здійснював підривну діяльність проти України. А після звільнення захопленої ворогом Херсонщини він накивав п'ятами і тепер переховується на тимчасово окупованій території. Місця його перебування С Б У вже встановила, тому уникнути покарання зраднику не вдасться.